У житті буває так, ми не знаєм, що робити, нас долає страх.
Дні проходять просто так, і не кожному вдається віднайти свій шлях.
Давайте творити добро, давайте нести тепло, тоді любов'ю й миром наповниться земля. Давайте співати пісні і радість приносити всім, відкриємо серця, і зміниться земля.
Кожен день твори добро, не чекаючи подяки, добрі справи роби все одно.